Зараз я працюю над рушником для полку «Азов». Це спеціальне замовлення мені надійшло і вже пішла другу половину, почала вишивати. А так вишиваю з першого дня війни. Чомусь, ну, от спало мені таке на думку, що чим я можу ще в свої роки і долучитися до перемоги. І я вирішила, що моє мистецтво, яким я володію, також може допомогти в цьому. І почала, спочатку я думала вишивати тільки для міст героїв рушники-обереги, яким присвоїли це звання за час воєнних дій. Але потім думаю, ні, війна ще не закінчилася, міста ще не відбудовуються, ще бомблять, ще така біда, лється кров. І я думаю, ні, я перемкнулася на світових лідерів. І чомусь такими переконаннями, що якщо людина отримає такий витвір мистецтва, скажімо так, я вже дуже голосно, бо це є мистецтво, ручна робота, це праця. І то не одного місяця, щоб гарний рушник вишити, то воно якось стимулюватиме, може навіть прийняти якесь рішення, в якому сумнівався, може це, що підштовхне, дати якось побільше допомоги військової, і це врятує чиєсь життя. Я вишиваю на одній половинці рушника персонально кому, персоналію, а на другій я вишиваю загальне «Україна, дякую вам». Я вже закінчувала першу половинку рушника і зізвонилася із нашими цими волонтерами, які мені замовили. І кажу, можливо, у вас є якісь побажання, можливо, якесь є гасло у тому полку «Азов», можливо, щось таке, що ви хочете, щоб якісь слова там залишилися. І вони сказали, що ми подумаємо. І думали вони тиждень, і нічого кращого і вже і бути не може, як слова молитви, яку вони мені сказали, написав Осип Мощак. Це був такий патріот український, який в тюрмі написав, що Україно, свята мати героїв, зійди до серця мого. І оці слова будуть, вже частина їх вже вишита, а друга частина буде вишита на другій половині рушника. Коли я його закінчу, не знаю, але я намагаюся якомога швидше, бо мені самій дуже хочеться, щоб моя праця дійшла до адресата, щоб якось підняла трішечки, може, й бойовий дух, щоб вони там знали, Що ми за них дбаємо, що ми турбуємося, що ми їх чекаємо, що ми хочемо, щоб вони всі залишилися живими і повернулися до своїх родин. Я видала збірочку «Стежками любові». Там написано 55 віршів і 20 дитячих, точок там дитячий, тому що те, що написалося, там уже йде воєнна тематика, якраз є розділ про війну. Хотілося мені, щоб ці вірші пішли поміж люди, бо я вже в такому віці, в такому стані здоров'я, все може статися, а це, думаю, щоб десь не викинули з часом. І я видала таку збірочку.